Зараз дітки можуть прославити Бога. Я знаю, що деякі готувалися, а деякі, напевно, готувалися, але нас не повідомляли, але хотіли б сьогодні прославити Ісуса за Його воскресіння і любов до нас. Ось, і я знаю, що серед нас є Наталка, Ангеліна, да, які готували віршики для нас. Будь ласка, давайте, дітки, виходьте сюди. Хто хоче славити Христа віршами, піснями, ми вас з радістю послухаємо. Ми всі настоялись, втомились, да, нам так добре вже сісти, і всі готові вас уважно слухати.
Подивіться, як багато тут зібралося людей, бо сьогодні справжнє свято, урочистий славний день. Всі дівчатка гарно вбрані, в платтячках чудові, як метелики весняні, різнокольорові. Хлопці теж не випадково вбрані, як на свято, наче кожен хоче слово з кафедри сказати. Пісня хорова лунає, чисто як дзвіночок, навіть пташка замовкає, бо послухать хоче. Всюди усмішки ясніють, як весною квіти. Свято дивному радіють і дорослі, і діти. Богові хвалу співає кожне вдячне серце. Радість душу наповняє і назовні рветься. Щирі молитви злітають, в небо зграйками пливуть, навіть хмарки рух спиняють і дорогу їм дають. Звідусюди ллється сяйво, на веселку схоже, це возносить Богу славу, це творіння Боже. Що за день такий чудовий ми святкуєм нині? Знайте всі, що це Христове славне Воскресіння.